Анжеліка – дев'ятирічна школярка з Харкова. Разом з батьками на початку війни вона рятувалася з-під обстрілів. Виїжджали з міста, коли його активно обстрілювали ракетами.
Я думала, що це на два, там, три тижні максимум. Ну, все.
Був такий якийсь більш-менш тихий ранок, і чоловік каже: все, збирай документи, ми їдемо. Ну, ми поїхали. Бронежилетів у нас, на жаль, не було. Були якісь там постріли, ну, ми якось виїхали та поїхали. До Львова ми їхали чотири дні.
Ми до останнього дня не могли повірити, що щось може таке початися. Нас влаштовувала і влаштовує наша країна, наше місто. Ми не хотіли там змінювати ні національність, ні державні кордони.
Тепер для дітей, яких евакуйовують з гарячих точок, на Львівщині створили спеціальні бронежилети. Вони вже пройшли необхідні випробування.
Взяли всі технології військового бронежилету, зробили його із всіх матеріалів для військових бронежилетів, але зручним для дітей та таким, що виділяється на фоні інших людей. З спеціальними кишеньками для номеру телефону та ім'я батьків, для спеціальних знаків відрізнення національної поліції та наклейки «Діти». Ручка для евакуації, світовідбивні стрічки.
Бронежилети призначені для дітей віком від п'яти і до чотирнадцяти років. Один такий жилет важить до двох кілограмів.
Балістичною основою є надвисокомолекулярний поліетилен, багато шарів такого матеріалу. Це найпрогресивніший матеріал для бронезахисту, який нам відомий наразі у світі. Це найлегший матеріал, і він захищає від пістолетних куль, але, як ми розуміємо, що це не основне його завдання, він також захищає від уламків.
Перші тридцять штук вже передали ювенальній превенції. Загалом в оборонному кластері мають виготовити п'ятсот дитячих бронежилетів, а поки що ще шукають партнерів, які могли б надати захисні каски малих розмірів. Ольга Іващук, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львівщина.